Ну і що ми маємо під лампами? Сонця тут нема, тільки лампи, леди. Перчик. Ще трішки баклажана. І барвінок, катарантус. Розпікований в стаканчики. Починає куститися, випускати бокові пагони. Можливо, і не доведеться його прищіпувати. Все чекає сонця. А тут перчик практично зараз без досвідки, майже не включаємо. Ну, зранку ще на 2 години. В залежності від сортів він трішки потягнувся, бо світла маловато. Погода не дозволяє його перенести в холодний розсадник. Така різниця в розмірах його ще зумовлена тим, що тут багато сортів. І кожний по-різному росте, так сказати. Чекаємо сонячних днів. Закінчення цього похолодання, піде під сонечко і все вирівняється.